Вітаємо вас у магазині Мольфа, вашому провіднику у світ езотерики та магії. Представляємо унікальні магічні свічки у формі мітли з ликом Бафомета. В нашому асортименті два кольори – чорний та білий, кожен з унікальними властивостями для захисту та очищення вашого простору. Чорна свічка створює непробивний захисний бар'єр навколо вашого дому. Вона поглинає негативну енергію, блокує заздрість та пристріт, захищає від недоброзичливців. Запалюйте її в моменти конфліктів або коли відчуваєте енергетичну атаку. Біла свічка працює як енергетична мітла, вимітаючи накопичений негатив з простору. Вона відновлює гармонію, наповнює дім світлою енергією, очищує після візиту небажаних гостей або важких подій. Обидві свічки використовуються в ритуальних практиках, медитаціях для створення священного простору та посилення магічних намірів. Характеристики: висота 18 см, чорна з натурального бджолиного воску, біла з соєвого воску. Ручна робота українських майстрів з нанесенням сакральних символів, пентаграми та лика Бафомета. Придбати свічку ви можете у нас на сайті або завітати до нас в магазин. Вся інформація знаходиться в описі під відео. Мольфа. Відкрийте силу стародавньої магії в сучасному світі.